Його погляд лишається таким же щирим і людяним, як і усмішка. На жаль, уже тільки зі світлини. дев'ятого листопада відомому футболісту і дитячо-юнацькому тренерові Володимиру Пінковському виповнилося б сімдесят сім років, але вже вісім літ його немає. Зате є дитячо-юнацький турнір пам'яті Володимира Івановича.
Цього року Володимиру Івановичу виповнилося сімдесят сім. І на майбутнє є така у нашого директора е, ідея або побажання е, провести турнір всіх тренерів, яких, на, на жаль, на даний момент з нами нема.
А поки пошанували пам'ять саме Володимира Пінковського. У змаганнях виступили вісім команд у форматі чотири плюс один із гравцями дві тисячі чотирнадцятого року народження. Серед учасників разом із закарпатськими колективами гості з Івано-Франківська.
Пам'ятаємо всіх знаменитих футболістів Закарпаття, та як мій знаменитий батько Миколець Еміль, теж з Буштина. Я теж кожен рік проводжу турніри в Буштині. Багато команд приїжджають туди. В цьому році теж буду проводити. А Піньковський заслужив за це. І діти мають рівнятися такою, як він був, і остається в наших серцях.
Два дні змагалися учасники. Окремі з юних футболістів стали справжніми бомбардирами і навіть в одному матчі забивали половину м'ячів своєї команди.
Я вже майже граю в футбол чотири роки. Наша команда дуже дружня. Я забиваю голи е, на, ну, на рахунок того, що е, кожен день над собою роблю.
І саме представники Виноградівської дитячо-юнацької спортивної школи стали переможцями турніру. У фіналі вони здолали господарів майданчика ес де ю Шор Ужгород три нуль. Третіми фінішували гості з Прикарпаття.